Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин AL-KO Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний ліхтар від компанії AL-KO, а саме модель WL 2020. Ми відкриємо пакування та подивимось, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається наш ліхтар, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж йде сам ліхтар, але зарядний пристрій та акумуляторний блок в даний комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити в придбанні інструменту, якщо вже маєте подібний 20-вольтовий, наприклад, тример, висоторіз тощо. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,7 кг. Джерело живлення 20-вольтовий акумулятор. Тривалість роботи на акумуляторі 2,5 Ах, 5,5 годин. Яскравість регулюється 600 люмен, 1000 люмен або 1600 люмен. Гарантія від виробника 2 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного акумуляторного ліхтаря, ми підготували акумуляторний блок, відповідно 20-вольтовий з ємкістю 2,5 Ах. Отже, встановлюємо наш акумуляторний блок і одразу бачимо, що є можливість регулювання світла. Всього є три положення, відповідно 600, 1000 та 1600 люмен. Для того, щоб наш акумуляторний ліхтар краще охолоджувався, є спеціальні металеві радіаторні решітки, котрі є частиною корпусу. Відповідно, під час тривалої роботи вони допомагають нашому інструменту дуже добре охолоджуватись. Окрім того, на самому ліхтарі є можливість регулювання напрямку освітлення в діапазоні 360 градусів. Для того, щоб зафіксувати наш ліхтар в певному робочому положенні, є два спеціальних важелі. А для того, щоб комфортно його транспортувати, присутнє верхнє руків'я з спеціальною поверхнею, для того, щоб він не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи або безпосередньо просто під час транспортування. Сам ліхтар у нас знаходиться в жорсткому металевому каркасі, котрий, по-перше, допомагає йому надійно стояти на робочій поверхні, а по-друге, захищає його від механічних пошкоджень. До того ж, друзі, є спеціальна защіпка для того, щоб була можливість підвісити даний ліхтар та безпосередньо, щоб він знаходився в підвішеному стані для більшого комфорту та розширення можливостей роботи з ним. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту AL-KO Instrument Kiev UA. Купуйте надійний інструмент офіційно. Друзі, якщо сподобався даний відеогляд, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!